Залишитись без світла у холодну зимову пору, якщо у вас електрокотел, означає замерзнути. І якщо швидко не відновити електропостачання, то це загрожує стати справжньою катастрофою. У селі Шпитьки Києво-Святошинського району в ніч на 28 січня сталася аварія трансформаторного блоку. В результаті була знеструмлена більша частина села та сільська лікарня.
Та це взагалі зараз в кожній хаті електрокотел, а водопостачання за рахунок електроенергії, якщо нема світла, ну все. Первісно-общинний лад настає зразу ж. Повідомили годин в 7, може 8 вечора, але повідомили жителі вулиці Шевченка, бо це не тільки була проблема лікарні, а це була задіяна вулиця Шевченка, знеструмлена вулиця Механізаторів, вулиця Лермонтова, на якій ми стоїмо зараз. І жителі повідомили, що нема світла. Ну, я ж відповідно розумію, що якщо Лермонтова нема світла, то в лікарні його нема точно.
Працююча сільська лікарня обслуговує декілька сільських рад та окремих сіл, і в ній на денному та цілодобовому лікуванні постійно перебувають хворі різної важкості.
Знаходилось 20 хворих, вони всі були евакуйовані. Значить, частина тих, що легко хворі, вони були відправлені додому, ті, хто ближче живе. Ті, хто важче хворі, тут було, наскільки я пам'ятаю, 3 хворих було з порушенням мозгового кровообігу. Значить, ті були відправлені в центральну районну лікарню, ще троє хворих було відправлено в дільничі лікарні Гурівщини і Білогородки.
Якщо дотримуватись послідовності офіційного звернення голови села до відповідних органів, то часу пройшло б не менше неділі, а то навіть і більше. Але дозволити таку недбалість – це автоматично збільшити у декілька разів можливі збитки.
На ранок, вранці, я кажу, вже вся адміністрація була піднята на ноги. Цей трансформатор вже інший привезли сюди в підстанцію. Наші хлопці, наші ж електрики і місцеві допомагали. І практично вже на другий день в обід, в обідню пору, хворі вже були тут, вже було тепло, була вода, було тепло, було світло.
Велику допомогу надали мешканці села, які жили поруч. Вони першими відреагували на аварію і прийняли безпосередню участь у ліквідації пожежі, яка виникла всередині трансформатора.
Немає напруги на дільничій лікарні. Якраз в той момент, коли я під'їхав до цієї підстанції, виникло друге коротке замикання і почалося пожежа на самому силовому трансформаторі.
Дякуючи, що якраз виникли такі, ну, добродушні жителі на місці, так, які моментально, можна сказати, зразу локалізували цю пожежу своїми силами і не дали возгорання самого цього трансформатора подальше. Отож, що якщо б він би загорівся, то могло привести до більш таких складних, ну, по-російськи, последствій. Менше суток пройшло на відновлення електроенергії дуже швидко. Обично такі ремонти розтягують на декілька суток. А це навіть менше, десь за годин 18, так, було відновлення електропостачання нашої дільничої лікарні.
Завдяки тому, що керівництво Києво-Святошинського району швидко та розумно скерувало дії, вдалося за одну ніч відновити роботу трансформатора та уникнути масштабних збитків.
Така складна ситуація, коли вже в позаробочий час зникло світло. І коли вияснили, що трапилося, то стало відомо, що трансформаторна підстанція просто згоріла. І складність в тому, що чекати наступного дня до ранку не було можливості, оскільки дана підстанція обслуговувала не лише населення, а й безпосередньо лікарню, яка знаходиться в селі Шпитьки. Тому було екстрено проведена робота, робоча зустріч і прийнято ряд рішень, де дано завдання головному лікарю по можливості перевести важких хворих. Як найближчим часом треба було замінити трансформатор. Значить, тому, в принципі, перші заходи ми швидко виконали. Завдяки сільській раді, голова сільської ради Надія Іванівна підключила, головний лікар надав карети швидкої допомоги, порозвозили. В принципі, спільними зусиллями ми розташували хворих, а вже на ранок було проведено наша друга частина роботи – це заміна трансформатора, який був підключений і відновлено значить, живлення електроенергії як лікарні, так і вулиць, які безпосередньо заживлювалися від даного трансформатора.